І він каже: мила, сенсу давно нема, і мене на світі більше ніщо не трима. Навіть та, що відмолювала мене вночі, навіть ти загубила до мене ключі. Його голос втомлений, пальці воскові й бліді, і вона, немов колами, розпливається по воді, коли він без супротиву йде на дно. Манить воно. І він каже: мила, я боровся, але згорів дотла. Накриває мене з головою чорна імла. І щоночі до мене приходять усі вони, що не повернулись з війни. Його рухи то злякані, то різкі, і він, кривлячись, курить їй сигарети легкі, а вона мовчить і дивиться крізь нього, туди, де немає біди. І він каже: мила, я чую вибухи звідусіль, я наче привид, як фантомний біль. Мила, я не вартий твоїх зусиль, і триматись не маю сил. І сидить він, скутий, наче казковий кай, замкнений їхній тихий приватний рай, і гітара його забута висить на стіні, бо він у міцній бруні. І вона йому каже: милий, переживемо ми скруту таку. Завтра ти знімеш форму, поставиш назад чеку. Милий, я не для того рахувала дні, щоб віддати тебе війні. Вона гладить його руки, поранені і чужі, і слова розповзаються, наче прудкі вужі. Не кусають, не ранять, беруть у полон. У кохання такий закон. Він іще сперечається, швидко ковтає коньяк, дякує Богу за все, що пішло не так, і розтискає свої кам'яні кулаки. Хай почекає ще холодне дно ріки.